Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами olmax та Міа Торес. І сьогодні ми продовжуємо нести закон та порядок на вулиці міста. На минулій серії ми здійснювали патрулювання пішки, а сьогодні нам видають патрульну автівку. Оскільки це симулятор, в якому потрібно знати, що і як правильно робити, а часу на це в мене немає, тому будемо робити це по ходу відео. Будемо помилятися, вчитися на своїх помилках і з кожним чергуванням підвищувати свої навички. Тож, друзі, якщо вам сподобається це відео і ви хочете продовження, протискайте лайк та пишіть про це в коментарях. А також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Наливайте, насипайте, хто що їсть п'є, і приємного перегляду.
We've recently received complaints about speeding drivers. Could you pay special attention to them?
We require an officer to handle
Handle a traffic stop.
I'll stay alert.
Can you take care of it?
Так, у нас е, якесь е, щось сталося там.
I can take that.
Давайте приймемо виклик. У нас, воно, бачите, червоненьким якийсь інцидент. Щось там сталося. Вмикаємо правий показник повороту і виїжджаємо. А, можемо поки перевірити оцього чувака. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, поїхали. Не будемо цим заморочуватися зараз. Ми поспішаємо на виклик. І що в нас тут? Traffic stop. Тобто нам треба перевіряти айдішки і е, поробити тести. Угу.
I've reached the traffic stop.
Ну, добре. Давайте тут припаркуюся тоді. Ось так, якось. Коротше, мені потрібно зараз яке завдання? Потрібно зупиняти автівки саме ось тут десь. І е, перевіряти їх е, айдішки, а також перевіряти на алкоголь і наркоту. Ага, він буде паркуватися зараз, і йому треба було паркуватися от саме сюди він хоче припаркуватися. Я там зайняв місце. Я зрозумів, я зараз переганяю тачку. Давайте далі ось тут станемо. Ось так.
Виходь. Все, я зрозумів, як це працює. Тобто ми е, чуваку сказали припаркуватися, він припаркувався. Е, давай нам, друже, документи.
You're required to cooperate with a routine check.
Is anything wrong, officer?
Угу.
I D and vehicle insurance card, please.
Sure, officer. Here you go.
Тобто ми пояснюємо спочатку, для чого ми зупинили, що логічно, а потім ми передивляємося документи. І також з документами начебто все добре. В нього є дозвіл на володіння зброєю. І, і страховочка в нас теж начебто в нормі. Тільки car type four door. Це нормально? У нього скільки там дверей? Він щось дуже нервово себе е, поводить. Давайте ми попросимо його вийти.
Please step out of the vehicle and walk over there to the sidewalk.
Не подобається мені він. Можливо, він або п'яненький, або під наркотою, або щось перевозить. Це ж таке діло. Давайте ми поговоримо. А, спочатку тести.
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
Ого, так ми п'яненькі, друже. <laughs> десять одиниць, це ж капець. А ну давай ще на наркоту зробимо тестик.
Please allow me to collect a sample to see if you're under the influence of any drugs.
T H C. Що таке T H C? Ну, тобто він, коротше, він бухий, йому не можна далі продовжувати рух. Тоді, тоді що, обшукуємо його?
Let me frisk you for any illegal items, please.
А, нічого в нього немає. А, ми його затримуємо. Затримуємо за... За що? За наркоту? Ні, за, за бухло. За бухло. Ось так.
I have to arrest you for driving under the influence of alcohol.
Please, don't do that.
Як це не робіть це? Чувак, ти бухий. Причому бухий конкретно. Нам треба обшукати. Ого, ви подивіться! Сюрікени, якісь е, коїни, це монетки, сигарети. Е, так, так. Ну, коротше, ніж і ще якась фігня. Коротше, не можна таке возити, напевно, що. А може і можна. Ну, в будь-якому випадку ми перевіряємо Nail Clipper. Ага, підстригачка для нігтів. Добре, і тут у нас що?
Ну, нічого такого, в принципі. Сюрікени в нього в машині і ніж. Е, друже, ну що, ми тобі тоді що даємо? Ось цю штуку. Е, driving, так? Ні-ні-ні, не це. М, ні. Це по тачці. Та ні, нічого ми йому не даємо, все.
Backup requested to take a suspect into custody.
Ми його заарештували за те, що він бухий.
I repeat, backup requested.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location.
Все, визиваємо підмогу, вони приїжджають і забирають цього чувака. А ми продовжуємо нашу роботу. Стаємо ось тут. Бляха, вони такі гучні, це капець. Воно, їдуть. Та проїжджайте давайте швидше. Сирену можна було б і вимкнути. О, дякую.
Just park nearby.
А, і машину ж на евакуацію треба відправити.
All right, partner. I'll go Please cooperate and come with me to the police van.
Go ahead and take the suspect into custody.
I have a
На
No
vehicle here for
евакуацію.
choice.
towing. Can you send a tow truck to my current location?
О, оці чуваки молодці, евакуаторщики.
Tow truck will be at your location shortly.
Вони приїжджають дуже швидко і ем, тихенько, без зайвого цього галасу.
Oh, yeah.
Хто зі мною привітався? Давайте я також привітаюся.
Hey there.
Я ж, я ж Міа Торес. Я самий класний поліцейський е, місяця. Е, так, поїхали далі. Там якраз забирають цю автівочку, і ми спокійненько зараз будемо зупиняти нову. Так. Ну що, хтось буде їхати? Там щось машин взагалі немає в мою сторону. Але ми виконали все по правилах і не порушили жодного закону. Зі своєї сторони. У нас зберіглося сто відсотків цих сі пі поінтів. І це є добре. Це означає, що ми вже потрошечку я вже починаю розбиратися і вчитися грати краще в цю гру, в цей симулятор.
І мені довго тут стояти, чи як? Чи я можу їхати далі? Мені взагалі-то треба роби, ловити спідерів з радаром. Але ми це вже робили минулого разу. Я думаю, що цікавіше буде повідпрацьовувати саме ось такі ситуації. Що ця персона? Що вона зробила? А, а ну-ка, стояба. А, вона, здається, щось скинула, так?
I stopped you because I saw you littering.
You're right, officer. I'll dispose of it properly next time.
М-м- давай ми тобі
I'm gonna let you go with a verbal warning this time.
просто
What a relief. Thanks, officer.
вербальне попередження та і все. До побачення.
Have a nice day. Goodbye.
І повертаємося. Дивіться, ніхто не хоче сюди їхати. Це, бляха, це як? Тут, ну, можна ж проїжджати, але ніхто не хоче їхати, бо тут перевірки. Ось маніте. А, давай, може, тебе хоч перевіримо. Що ти тут?
Hey, officer.
А, хто б там поздоровкався? Хтось поздоровкався. Що у тебе? По номерах. Угу. На тобі штраф. Щось тра- трафік став. Тупо став. Дивіться, тут машини стоять. Чого вони стоять? Зараз е, буде зелений, і вони не поїдуть нікуди.
We require support. Who's available?
О, давайте, приймаємо.
I will handle it.
Нам треба виїжджати. О, дивіться, оця фігня пропала. Тобто ми, е, нам потрібно було зробити, е, зловити всього лише одного чувака п'яного, і все? Чи це через те, що ми прийняли виклик? Поїхали.
It's good to see you again, officer.
Так, почекайте, мені треба куди? Мені треба туди. Ой, вимикай, дуже гучно. Дуже-дуже.
Так, що в нас тут?
I've arrived at the scene of the accident.
Д Т П. Давайте я ось, ось так от стану. Угу, виходь. Що ви тут? Як ви це... Це як треба було? Так можна взагалі? <laughs> Ну, давай, зелененький, розказуй, що у тебе?
Can you describe what you saw?
I don't understand what happened, officer.
Не зрозумів, що сталося. Добре, а ти що розкажеш?
Let me know what you saw.
I don't understand what happened, officer.
Ви, ви нормальні чуваки взагалі? Ще один готовий. Це... Подружання, ви як, ви як водите взагалі?
Let me know what you saw.
I'm still in shock. I need to get my head right.
А... Так, давай, ти чекай поки. Ти поки чекай, мені з цими треба розібратися. Два брата-акробата. <laughs> Давай мої, с- мені свої документи.
I need to see your driver's license and registration, please.
Yeah, sure, officer.
Що в тебе там по, до- по доках? Зараз подивимось. А, так, це нормально і м, страховка нормальна. Будь ласка, червоненькі оченята в нього. А ну-ка давай, друже, на наркоту.
You'll take a test to see if you're driving under the influence of drugs.
А, нормально, а тепер на алкоголь.
Please cooperate peacefully while I take a sample to check if you're drunk.
М, А скільки там м, за алкашку? Скільки мінімум? Блін, я не пам'ятаю, скільки тут мінімум а, по алкоголю повинно бути.
Let me have a look at your license and registration, please.
У тебе що?
Here you go, officer.
I D expired. Угу. I D expired. А страховка? Ну, давай ми тобі, друже.
I'd like to see your I D and car insurance, please.
О, блін, я не хотів, я не хотів це робити.
Here you go, officer.
Мені потрібно. е, Поверни, поверни, поверни. Ми вже ж це дивилися. Поверни назад, я не туди просто натиснув. Е, Мені треба виписати йому штраф за те, що він expired license має, так?
I'm issuing you a ticket for your expired I D.
Я не буду вербально попереджувати, тому що чувак потрапив в Д Т П.
That will be between seventy-five and a hundred fifty dollars.
Oh, come on. That's so much money.
Так, це перше. Друге, давай нам е, тест на алкоголь.
All right. I'm just collecting a sample to check if you had any alcohol while Driving?
А, він чистий. І давай на наркоту.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
І по наркоті він також чистий. М-м, що ми робимо в такому разі? Давайте, знаєте що? Мені треба їх пофоткати однозначно. Це ж типу докази. Все таке. Ось так. Е- з цієї сторони тепер. Ось так. З цієї треба. О, тут також побиття. Угу, тепер тут. Ось так. Ось так. Номери порозкидали свої. Молодчаги, пацани. Все засняли? Начебто все. Так, з тією будемо потім розбиратися. Давайте так. М-м, чувак, ти мені не подобаєшся, у тебе якісь проблеми. Ні-ні-ні, стоп, не цього, не цього, не цього, ось цього. Проблеми якісь у нього з алкоголем.
Allow me to do a pat-down search in case you're carrying anything illegal.
Треба його обшукати, нічого ми не знайшли. Ем, що ми робимо? Алкашка. Я не пам'ятаю, що, який мінімум по алкоголю. Давайте ми, коротше, будемо його затримувати, напевно. Ну, буде мінус, буде мінус. Давайте ось так зробимо.
You're being arrested for D U I.
Ні.
Please cooperate.
Бачите, все ж, все ж таки у нього все в нормі.
What? No! This is unbelievable.
А, тоді, стоп, тоді давай remove.
I'm taking these cuffs off.
Thank you, officer.
Тоді remove. Ну, відпускаємо його, не буду затримувати. Тоді кожному по accident report у і, і все.
All right, here's your accident report.
Hmm. Some information is missing, though. No big deal.
А, до побачення.
All right, you can go now. Drive safe.
Так, а у тебе, друже, прострочена е, також report.
Here's your accident report.
The report is shorter than I thought it would be. It's not much use, officer.
І до побачення.
All clear. You're free to go. Stay safe and have a great day.
Тепер тачка
I have a vehicle here for towing.
на евакуацію.
Can you send a tow truck to my current location?
І ця також на евакуацію.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Your shift is over, officer.
А, моя зміна вже закінчилася, але мені треба розібратися з цією, мадмозель. Дай, будь ласка, своє айдішко.
I'd like to see your I D and car insurance, please.
Here you go, officer.
М, так, тут все нормально. Але без страховки чомусь. А, я не пам'ятаю, що вона сказала з приводу, що сталося. А, пофоткаємо. Потім перевіримо. Є контакт. Тут нормально, тут без, без пошкоджень. Тут ось так. Report complete. Готово. Давай нам тест на алкоголь.
All right. I'm just collecting a sample to check if you had any alcohol while driving.
Ну, вона нормальна. Я не бачу по ній якихось там підозрілих моментів.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
О, T H C. Ага, отак от, бачите. Не бачу, не бачу, а вона під наркотою. Тому, подружання, готуйся. А, амфетамін. Що таке T H C? Ну, у неї не амфетамін. Бляха.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
Ану ще раз. Якби знати, що таке перше.
Ну,
This is your accident report.
по-перше, ми їй даємо Accident Report.
Uh, this is an accurate report. Thank you.
А, так, і що? Давайте обшукаємо, оскільки вона під наркотою.
Let me frisk you for any illegal items, please.
Може, щось знайдемо. Нічого не знайшли. Хм. Канабіс. Ну, в неї ж не канабіс. Давайте ось це оберу.
I have to arrest you for driving under the influence of cannabis. Please step to the sidewalk.
І це був, була правильна відповідь.
Please, no!
І це була правильна відповідь, друзі. Так, викликаємо підмогу.
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location.
Так, тачку ми обшукуємо. Будь ласка, марихуана.
I'll soon be at your location. I just parked nearby. All right, partner. I'll go ahead and take the suspect into custody. Please cooperate and come with me to the police van. No choice.
Так, навушники тут таке. І тут. Зараз закінчуємо обшукувати машину і на евакуацію. Наша зміна вже закінчилась. Тому робимо ось так.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Tow truck will arrive at your location shortly, officer.
Так, ми зараз тут, нам потрібно в якийсь... А, от сюди поїдемо. Найближчий відділок. Без різниці. Я думаю, що тут немає що різниці, в який відділок їхати.
Від першої особи, до речі, прикольно, але якби тут був, було кермо, було б взагалі круто. Поліс-комп'ютер, можна його прочекати, цього чувака. Чи ні? Так. Все нормально. Круто, слухайте. Прикольна фіча така. Я взагалі так доїду кудись чи ні? Дай мені. Так, доїду ось так. Угу. Поїхала. Приїхала. Сьогодні припаркуюся тут. Все, на вихід.
As a patrol officer, you're never really off duty.
І давайте дивитися на наш рапорт. Що ми за... заробили або не заробили за цю зміну. Ну, Conduct Points сі пі мінус сім. Нові виклики ми відкрили для себе. Це серйозні інциденти. І все. Мало роботи я проробив, тому що я затримався на тій локації, там, де треба було перевіряти документи. Е, але я не знав, що там саме достатньо було однієї автівки перевірити і не стояти там, не чекати більше нікого. Ну, то таке. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити продовження, будь ласка, протисніть лайк та напишіть про це в коментарях. Ну, а я буду казати вам до побачення і до зустрічі в нових серіях. Всім па-па!